Останнім часом серед громадськості точиться багато розмов стосовно доцільності впровадження в загальноосвітніх закладах інклюзивної освіти. Вона не є чимось абсолютно новим і незвіданим. Так уже сталося, що поряд зі здоровими дітьми живуть, ростуть, виховуються діти з вадами фізичного чи розумового розвитку. Вони, як і всі без винятку громадяни нашої держави, мають право на здобуття якісної освіти. Для забезпечення права на якісну освіту незрячої дівчинки Москаленко Лізи у Березнегуватській загальноосвітній школі 1-3 ступенів Березнегуватської районної ради Миколаївської області з 2015-2016 навчального року впроваджено інклюзивне навчання. Та з чого ж починали? А почалося все зі співпраці з ресурсним центром освітніх інформаційних технологій для осіб з особливими потребами Національного університету Львівська політехніка. Досвід та знання, які ми передали педагогам Березнегуватської школи, це лише фундамент. Далі по цеглині будувати їм самим, а ми зможемо підказувати й допомагати завдяки вже пройденому шляху. Нехай щастить незрячій Лізоньці, доля якої складеться цілком інакше, аніж якби вона навчалася у спецінтернаті для сліпих за сотні кілометрів від дому, від сім'ї, від рідної мами, говорила Оксана Потимко, громадський діяч, кандидат історичних наук, керівник ресурсного центру. Допомогу центру ми отримуємо вже другий рік. В листопаді 2016 року команда Оксани Потимко відвідала Березнегуватщину, особисто познайомилися з Лізою, її батьками, провели з ними навчання та семінарські заняття з педагогами школи та шкіл району. Навчання орієнтоване на сильні якості, здібності та інтереси дитини. З дівчинкою працює асистент вчителя, практичний психолог, проводяться корекційно-розвивальні заняття. Такий комплексний підхід дає гарні результати. Дівчинка вільно орієнтується в класі, коридорі, їдальні. Ліза на високому рівні засвоює навчальний матеріал з усіх предметів. Активно працює на уроці, любить роботу в парах, групах, вміє працювати на уроці без асистента. Закріплюються здобуті знання, вміння та навички на різному дидактичному матеріалі, виготовленому для Лізи.
Так, Влада.
Коли Смугастик сердито супився, якщо мама зарано кликала його з прогулянки додому, вона усміхалася. Не дивись на мене, вовчику.
Так, Ліза.
Смугастикові дуже подобалося бавитися з тими, хто схожий на нього.
Є, дякую. Наступне завдання, будь ласка, знайдіть мені, як мама зверталася вранці до смугастика. Прочитайте, як вранці мама зверталася до смугастика. Так, Софійка.
Сонечко моє, час прокидатися.
Так. А якщо забруднювалося? Ліза.
Ну й свинка ж ти моя.
Діти, скажіть, будь ласка, сьогодні на уроці літературного читання який твір ви вивчали? Ліза.
Сьогодні на уроці літературного читання ми вивчали твір «Смугастик», який <clears throat> написала Тетяна Стус Щербаченко.
Добре. На уроці природознавства ми продовжимо цю тему прийомом доміно. Починай, Ліза.
До якої природи належать ті, хто має ніжки, лапки, вусики, хвостики, носики, вушка, животики?
Виходь. До дошки. Так. Ось, будь ласка. Сідай на місце. Продовжуємо. В кого відповідь є? Будь ласка, виходь. Читай. Артем, читай. До класу повернись.
Ті, хто має ніжки, лапки, вусики, хвостики, носики, вушка, животики, належать до живої природи.
І запитання.
Хибне чи істинне судження: всі тварини мають вусики.
Так, в кого відповідь? Виходьте, будь ласка. Софійка, виходь.
Судження всі тварини мають вусики хибне, загальне. Деякі тварини мають вусики, істинне часткове.
Вправа 417. Ліза, читай завдання до вправи.
Запиши, хто як голос подає.
Аня, будь ласка, прочитай нам слова.
Півень, зозуля, курка, соловей, гуска, горобей.
На які дві групи або одну групу, в які одну або дві групи можна об'єднати ці слова? Каріна.
Свійські птахи і дикі птахи.
А якщо в одну групу, Ліза Москаленко?
В одну групу можна поєднати птахи.
Птахи. Які слова для довідок, підказки у нас є? Читай, будь ласка, нам, Ліза Москаленко.
Цвірінькає, куткудахкає, куткудаче, кує, гелгоче, тьохкає.
Даче. Так. І так давайте поєднаємо слова із тим, хто як подає голос. Перше у нас слово яке, Вова Капуста?
Перше слово півень.
Півень. Шукаємо слово, як, з яким поєднаємо, подає голос. Будь ласка, Ліза Москаленко.
Півень кукурікає.
Диктуй нам, будь ласка, коментоване письмо. Взяли ручки, пишемо.
Пишу з великої букви. Півень кукурікає.
Поставила.
Поставила кому.
Назви птахів і хто як подає голос. Зараз ви почуєте голос птаха. Ваше завдання відгадати. Ви не побачите птаха, але ваше завдання відгадати голос якого птаха ви почули. Готові?
Угу.
Так. Ліза. Це.
Я почула птаха зозулю.
Зозулю, дякую. Наступний.
Так, це голос. Аня.
Я почула голос солов'я.
Солов'я. Так. Далі. Ліза.
Я почула голос горобця.
Горобця, дякую.
Так, діти, подивіться, будь ласка, на екран. Які фігури ви бачите? Будь ласка, Ліза. І показуй.
Квадрат, коло, трикутник, шестикутник, п'ятикутник.
Якого кольору фігури ви бачите, діти? Кирил?
Червоного,
Досить. Ліза.
білого кольору, білі фігури, <clears throat> зелені фігури, малинові фігури, червоні фігури і жовті фігури.
Обчислити. Знайти суму чисел в білих фігурах. Ліза, будь ласка.
33 плюс 37 дорівнює 70.
Записуємо. Коментуй, Ліза.
33 додати 37 дорівнює 70.
Складіть приклад із числами малинового кольору. Ліза.
11 додати 9.
Так, Софійка, коментуй, пишемо.
11 додати 9, 6 дорівнює 17.
Діти, скажіть, будь ласка, як називається селище, в якому ми з вами проживаємо? Софійка?
Березнегувата.
Як називається район наш? Наш район.
Наш район називається
Березнегуватський.
Березнегуватський район.
Так, область. Область, Ліза.
Наша область Миколаївська.
І як же ж країна наша з вами називається рідна? Будь ласка, Софійко. Ми живемо.
Наша країна називається Україна.
Так, Ліза, будь ласка, підійди до карти України і покажи нашу Миколаївську область. Читай.
Миколаїв.
Покажи кордони Миколаївської області. Дякую. Сідай на місце.
Ліза має брайлівську машинку, ноутбук, надані ресурсним центром користування. А в березні поточного року народний депутат України Андрій Вадатурський подарував багатофункціональний пристрій Daisy Player. Ліза, яка вже в другому класі, має змогу спілкуватися з однолітками, підтримувати дружні стосунки з ними, брати активну участь в житті класу та школи. Вона має талант до співу.
Україна, рідний край, Діли волошки в полі, я йду за небо край, рада щастю, рада долі, і співає моє серце про країну, рідний край. Хай ця пісня розільється за Карпати і Дунай. Помолюсь за Україну, за красу і калину, за високі сині гори і родючі її поля, хай там що говорять люди, та добро між нами буде, бо зі мною Україна і свята земля, бо зі мною Україна і свята земля.
Виготовляє вироби з бісеру. В шкільному конкурсі обдарованості Ліза перемогла в номінації «Віра в життя». Навчання в інклюзивному класі корисне і для здорових дітей. Вони з першого класу почали усвідомлювати потреби незрячої дитини, виявляють емпатійне і толерантне ставлення до оточення та його відмінностей. Робота в інклюзивному класі вимагає не тільки знань та досвіду, а ще й терпіння і любові, щоб діти рідше залишалися сам на сам зі своїми проблемами, відчували себе потрібними. Березнегуватська школа – це школа, яка відкрита для всіх дітей, незалежно від їхніх фізичних, інтелектуальних, соціальних чи інших особливостей. Школа, яка відкрита для всіх, дає можливість бути обізнаними з тими проблемами, з якими стикаються діти з інвалідністю та їх родини. Завдяки цьому ми краще розуміємо оточуючий світ. І коли з'являється необхідність зробити зміни, надати допомогу, ми робимо це без вагань.